Так, ви можете мені задавати питання стосовно комунальних послуг, як не платити за комуналку. Консультація з цього коштує 500 гривень. Як законно не платити за комунальні послуги, про що вам не скажуть багнет нації, Остап Стахів, вони вас просто вганяють в борги. Я цього, на відміну від цих негідників, як Балахнін та компанія свідків УРСР і Антон Гура, не займаюся. Я чесно людям даю інформацію персонально кожному за гроші, як не платити комуналку або платити менше за комунальні послуги. Я економлю людям гроші, їхні гроші. А ці свідки УРСР чим займаються? Вони займаються тим, що вганяють просто людей в борги. Борги ростуть, а потім людей позбавляють майна. Ось через таких, як вони. Тому що вони не є юристи. Я є юрист. Я захищу кожного українця від свавілля системи. Тому, якщо вам потрібен захист по темі комунальних послуг, чи як їх не платити, чи мінімально платити, звертайтеся до мене. Я вам поясню, що робити. Також я вирішую питання стосовно комунальних послуг, стосовно сімейного права, стосовно не тільки сімейного, податкового права, земельного права та інших норм права, будь-яких. Консультація коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності запитання. Стосовно кримінального права і процесу, консультація коштує від 100 до 300 доларів. Стосовно кримінальної справи проти вас чи кримінального провадження, як правильно захиститись. Також за цю суму від 100 до 300 доларів я вчу, як не допускати проти себе кримінальних справ ніколи. Раз і назавжди їх уникати, щоб не було проти вас кримінальних справ. Звертайтеся, вам це потрібно вже сьогодні. Якщо тобі потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Консультація юридична по темі ТЦК та СП коштує від 500 до 1000 гривень.
Окрема юридична консультація по ТЦК СП, коли не будуть працювати норми права, коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Стосовно складності вашого питання по кримінальному процесу і кримінальному праву або кримінальної справи стосовно вас особисто. Також підпишись обов'язково на цей YouTube, TikTok канал. Разом доб'ємо до 10 тисяч підписників. Також становись обов'язково спонсором цього YouTube, TikTok, Instagram каналу. Жми на кнопку спонсорство в описі до цього відео. Обов'язково. Не забувай ставити лайки, репости, коменти, плюсики, а також писати, які ти хочеш бачити теми в наступних відео. Ми обов'язково розглянемо разом з вами ці теми до наступних відео. Також я консультую стосовно, як вести бізнес і водити автомобіль в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄРДПО стосовно ваших контрагентів або будь-яких юридичних осіб, державних установ, недержавних установ. Замовляй обов'язково. Звертайся на електронну пошту academic.lawyer@proton.me.